І всім привіт-привіт! Сьогодні буде обзорчик на хату РеКсА і познайомитись. Ось це Рекс. Він такий породистий пет. Люблю його. Це мій перший пет, якого я робила. Нехай під це. Просто я знаю, що він не, не прям такий, прям дуже виглядає, але я якби в четвертому класі. В п'ятому може буде ліпше малювати. Це його улюблений м'ячик тенісний. Я йому віддала, бо цей м'ячик для тенісний я купила якраз для нього. Бо я теніс не граю. Ем... Ой, він побіг за м'ячиком. Ось, це він дає вам м'ячик. Це означає, що він вас любить. Опа. Так, я його покладу в ліжечко. Ось він лежить. Йоу-йоу-йоу. Піроксикру. Так, спускаюсь з ліжка. Оце <clears throat> його діло, коричневе діло і жовте діло в лотку. Ви зрозуміла, надіюсь. М-м-м.